В цьому відео я можу варити зілля з будь-якої руди. Наприклад, зараз я варю зілля з редстоуна, і я отримав зілля з редстоуна. І також ми можемо варити зілля з діамантів, заліза, вугілля і так далі. І ми будемо отримати зілля з кожної руди, яке буде мати свої суперефекти. Я знаходжуся поряд з селом, і мені одразу треба перевірити, чи є в ньому варильна стійка, в якій, звичайно, ми і будемо варити наші зілля з руд. Будь ласочка, я хочу, щоб вона тут була, тому що я не хочу її крафтити. Може, вона тут є, і так, друзі, я її знайшов. Головне, що треба було дізнатися, ми дізналися. Далі нам треба добути трохи дерева. І поки я його добуваю, хочу сказати, що я не знаю, які ефекти будуть давати ці зілля. Тому нам буде цікаво на це подивитися. І, до речі, поряд з цим селом є шахта. Я вже бачу павука. Павук, ти не будеш мене чіпати? Напевно, що буде, а чому? Чому ти вирішив, що можеш мене чіпати? Ну відійшов від мене. Хоч в мене і немає зброї, але я все одно тебе знищу. Тому що ця шахта мені дуже потрібна. Я вже бачу, що в ній є багато заліза. Так, друзі, ми його знищили, до речі, ще й дві нитки отримали, які нам в цьому відео також знадобляться, але крафтимо верстак. В ньому трохи палиць і крафтимо, звичайно, дерев'яне кайло, як і завжди. Тепер добуваємо трохи каміння, крафтимо кам'яне кайло. І, напевно, кавун зараз добуде дуже-дуже багато заліза. Давай, давай, йди сюди до кавуна, воно тут просто повсюди. Дивіться, ось тут я добув, ось тут воно є і навіть тут. Це взагалі ідеально, отримали досягнення за те, що забрали залізо. Може, ще і тут воно є. Ого, дивіться, друзі, я не знаю, що це за шахта така. Давно таких шахт я не бачив. Ну прям дуже багато тут залізної руди. Цікаво, нам сьогодні так з діамантами пощастить? Не забувайте, мені потрібна абсолютно кожна руда і діаманти також. Ой, до речі, тут ще й вугілля багато, дякую вам просто. Селяни молодці, що поряд з їх селом з'явилася така шахта. Вони, напевно, доглядали за цією шахтою, поки не прийшов я. Нехай вибачають, все ж таки я зніму круте відео. То залізо тут серйозно просто нескінченна кількість. І це, до речі, дуже добре, тому що саме залізо я буду крафтити собі броню. Щоб варити зілля, я повинен відправитися у пекло, знищити блейзів і отримати пил блейза. Без нього, на жаль, ми не зможемо зварити зілля. Тому так, сьогодні ми у пекло підемо набагато раніше. Без цього аж ніяк. Тепер, друзі, крафтимо піч і, звичайно, давайте покладемо в неї вугілля, а також залізо. Нехай переплавляється. Давайте заберемо трохи заліза і крафтимо одразу собі залізне кайло, а також залізну сокиру. І перед тим, як піти у пекло, мені, звичайно, потрібна їжа. І я бачу достатню кількість свинок, тому, свинки, вибачайте мене, але я повинен це зробити. Без вашого м'яса в мене не вийде вижити у пеклі. О, молодець, іди сюди до кавунчика, і ти, до речі, також. І ще одну бачу, вона тут від нас сховалася, давай сюди йди. <laughs> Ха-ха. І корівка тут також за деревом ховається, але, друзі, нічого страшного. Викидаємо одразу сміття. Бачите, таку яму прикольно зробив для сміття. Тепер забираємо залізо і поїхали, друзі. По-перше, шолом крафтимо.
Нагрудник, без нього ніяк. Штанці, а мені на них трохи заліза не вистачає. Забираємо і тепер вже крафтимо штанці. І нам залишилося тільки кросівки. Також, до речі, друзі, давайте скрафтимо собі щит. Він у пеклі нам знадобиться. Забираємо залізо і давайте посмажимо трохи м'яса. Ну і, звичайно, не забуваємо про штанці, мені ідеально вистачило заліза. Жодного в мене не залишилося, і тепер я готовий йти у пекло. Забираємо все, що в нас тут є, і давайте шукати портал. Дуже сподіваюся, що десь поряд він є. І, друзі, ви можете мені не повірити, але дивіться, ось село, де я заспавнився. Тут крута шахта і так далі, в якій є багато заліза, а ось тут знаходиться портал. Подивіться, я вже його бачу. Але, звичайно, тут нам ще потрібен обсидіан. Так, ну добре. О, тут є скриня, і, друзі, тут є обсидіан, тому давайте одразу зробимо портал. Ось таким чином. Так, і мені потрібна запальничка, і вона навіть тут є. Тут навіть є золоте яблуко, друзі, забираємо. Запалюємо портал, друзі, і ходімо. Тепер ми трохи ближче стали до того, щоб зварити зілля. Хоча б перше зілля. До речі, давайте одразу тут добудемо кварцеву руду. Вона нам в цьому відео також знадобиться, будемо варити із неї зілля також. Тому що це також руда, і з неї може вийти зілля. І нарешті, друзі, я знайшов спавнер блейзів. Ого, ти чого це мене б'єш? А ну давай сюди свої палиці скоріше. Так, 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 підходьте до кавунчика. Зараз я буду вас всіх знищувати, тільки не відлітайте від мене, будь ласка. О, перша палиця в нас вже є. Таким чином, ми їх зараз трохи подобуваємо. Вони нам знадобляться для того, щоб зварити зілля. Давайте, давайте, більш активніше з'являйтеся. Вас тут ніхто не боїться. А я ще й почав горіти, ну дуже добре. Так, давай, давай, починаємо, починаємо. Ти куди тут відлітаєш? Куштуємо свининку, не дарма ми її смажили. Головне, щоб ось ті скелети на мене не накинулися зараз. Тому що мені зараз проблеми взагалі не потрібні. О, молодець, давай, давай. Одразу почав відлітати. Ти чого боїшся? А ну давай підходь до мене. О, молодець, молодець, що підходиш. А що ти думав? Я також можу від тебе сховатися. О, бачив, як я його знищив. Що, ти теж хочеш отримати? На тобі, на тобі, на тобі. Та хоча б вдарь мене один раз. О, тут ще один є. Ану давайте б'ємо, б'ємо його. О, нормально. Свининку, тому що два серця залишилося. Таким чином, друзі, я назбирав достатньо палиць, нам вистачить їх на все це відео. Ми можемо повертатися в наш світ і нарешті варити зілля. Я вже у нашому світі, але тепер мені треба знайти пісок, щоб зробити з нього пляшечки. До речі, давайте одразу скрафтимо собі лопату і підемо шукати пісок. Ніколи не думав, що найскладніше в цьому відео буде знайти пісок. Я його дуже довго шукав, але, друзі, я його знайшов. І це найголовніше. Давайте одразу його добудемо по максимуму. Всю кам'яну лопату зараз зламаю, але добуду багато піску, щоб скрафтити круті зілля. Зараз, напевно, жодного піску тут не залишу. І, до речі, друзі, поки я його добуваю, відкрийте коментарі та напишіть, скільки вам років. Так, друзі, просто відкрийте коментарі та напишіть, скільки вам років. Я читаю абсолютно всі коментарі, тому обов'язково їх залишайте. І дивіться, друзі, в мене зараз просто зламається Лопата, а, все, вже зламалася. Але піску нам вистачить. Що нам залишилося? Ставимо піч, в неї, звичайно, вугілля, а також пісок. Нехай пісок переплавляється в скло, а ми поки заберемо цю варильну стійку. Так, із чого ми зробимо перше зілля? В мене ні золота, ні вугілля навіть немає, ні заліза. Друзі, в мене є кварц, тому давайте зробимо з кварцу. Я забрав трохи скла, відкриваємо верстак і ось таким чином робимо одразу три пляшечки. Так, ставимо нашу варильну стійку посередині. А, до речі, нам ще пляшечки води треба набрати. Ей, селяни, у вас тут є десь колодязь? О, можемо тут набрати, давайте, друзі. Я згадав, друзі, що також нам знадобиться ось цей казан. Я набрав в нього воду, і тепер з нього я вже можу в пляшки набирати воду. І тепер поїхали, давайте варити перше зілля. Сюди в нас пляшечку води. Також, до речі, з палиць Блейза нам треба зробити пил Блейза. Селяни, не заважайте, я розумію, цікаво. Всім цікаво, яке зараз зілля вийде, але відійдіть. Ви мені трохи заважаєте. Пил Блейза сюди. І, друзі, сюди просто один кварц, і дивіться, працює. Фух, я до цього йшов все це відео. І тепер нарешті, нарешті можу варити зілля. Давай йди сюди до кавунчика, і в нас вийшло кварцове зілля. Так, давайте, друзі, одразу заберемо його і випиваємо. Подивимося, який ефект нам це дасть. Ага, швидкість, стрибучість. Це дуже навіть непогано, і з такою швидкістю я можу піти у шахту. До речі, шахта знаходиться тут поряд. І мені треба добути одразу вугілля, залізо. Всього лише по одній цій руді. Так, спускаємося, спускаємося, вугілля, здається, не пропустив. А ось в нас і вугілля, забираємо його. Оце я просто стрибаю нормально. Також, до речі, забираємо одне залізо. Повертаємося назад і давайте зваримо зілля, наприклад, з вугілля. Цікаво, як воно буде виглядати, який буде ефект. А поки у казан треба набрати ще трохи води. Так, давай сюди до кавунчика йди. До речі, друзі, забираємо все це скло і робимо ще більше пляшечок. Ось таким чином, двадцять дві, думаю, нам вистачить. Так, і ми отримали зілля з вугілля. Так, прикольно, давайте випиваємо. До речі, воно таке, як ви бачите, темне. Чорне зілля, слухайте, страшно його пити, але давайте, друзі, випиваємо. І мені дали ефект квапливість, а також ще якийсь ефект, не знаю, що він дає нам. Але я також одразу хочу зварити зілля з заліза. Пляшечку сюди, а мені потрібно одне залізо переплавити. А я що, типу, став швидше копати за допомогою зілля з вугілля? Не знаю, давайте перевіряти. Добуваємо вугілля з такою самою швидкістю. Здається, що так. Ну, насправді, зілля з вугілля, воно взагалі початкове. Його найлегше зварити. Так, що ти тут продаєш? Нічого цікавого немає. Давайте подивимося на зілля з заліза. Селянин, будь ласочка, не заважай мені. Кладемо сюди залізний злиток. Я зможу зварити діамантове зілля. Зараз дізнаємося. Так, ось воно в моїй руці. Випиваємо його, друзі, одразу. Вау! Стійкість, сила! Це круті ефекти, друзі, мене ніхто не зможе знищити. Тобто, почекайте, якщо я зараз паду з великої висоти, мені зараз не будуть зніматися серця чи що? А ну давайте, друзі, впадемо, а ні, знімаються. Це може, коли мене б'ють, мені не будуть зніматися серця. А давайте ще раз впадемо з великої висоти. По максимуму просто піднімаємося. Слухайте, ну я непогано так піднявся, тепер падаємо, друзі, одразу. А, я все одно знищився. А я думав, я вижив, але добре. Тепер нам треба зварити зілля з редстоуна, з лазуріта і також з діамантів. Тому одразу спускаємося у шахту. Так, бачимо зомбі. Зомбі, ти що, мені заважати будеш? Ох, скільки ж вас тут, там навіть відьма є. Але, друзі, ми їх обійшли, нам треба максимально вниз спускатися. Точно, золото, друзі, золото! Золоте зілля також зможемо зварити. Я про це зовсім забув. Тобто ми ще можемо зварити чотири різних зілля. І один предмет для цього зілля я вже знайшов. Золото можна вже не добувати, тепер треба знайти редстоун. Редстоун я не знайшов, але тут є багато лазуріту, також його добуваємо. Ще б діаманти знайти взагалі було б ідеально. О, ще трохи лазуріта, давайте не пропускати його поки що. Хоча в мене його двадцять сім, думаю, вистачить. Дайте мені, будь ласка, трохи діамантів. О, друзі, редстоун знайшов, взагалі ідеально. Інколи нам може щасти, так, і в нас редстоуна вісімнадцять вистачить. І все, що залишилося, це знайти діаманти, друзі. Тому що діамантове зілля в цьому відео, я думаю, воно буде взагалі головне. Що-що, а його ми точно не повинні пропускати. О, друзі, знайшов перші діаманти. Так, добуваємо всього один діамант, на жаль. Але, друзі, я його знайшов. Ну, я хочу хоча б ще п'ять добути. А якщо діамантове зілля буде крутим, я захочу ще раз його випити, ну ви самі розумієте. І тут, друзі, точно більше, ніж один діамант. Давайте подивимося. Два, три, чотири і навіть п'ять, і в мене шість діамантів. Так, друзі, готово. Добув всі ресурси, тепер давайте піднімаємося додому. Давайте одразу закидаємо у пічку золото, щоб зварити золоте зілля. А поки давайте зваримо зілля з редстоуну, наприклад. Так, набираємо в пляшечки води. Так, сюди кладемо і також сюди кладемо редстоун. І зараз, напевно, з'явиться якесь червоне зілля. Давай, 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 йди сюди до кавунчика. І так, друзі, я вгадав, воно, звичайно, червоне, тому що редстоун також червоний. Давайте випиваємо, і в мене з'явилося... Стоп, що? Подивіться, два ряда додаткових сердець. Причому золотих, друзі. Я просто в шоці, ну поки що редстоунове зілля мене ну максимум здивувало. І як я й казав, поки що воно найкрутіше. Вугольне, залізне і кварцеве, ну взагалі було поганесеньким. Але і ці руди знайти достатньо легко, тому напевно і зілля погане. А редстоунове взагалі якесь неймовірне, ще й ефектів дали. Так, мені це вже дуже подобається. Добре, тепер давайте зваримо золоте. Хоча давайте не золоте зілля зваримо, а зілля з лазуріта. Так, знову ж таки, у пляшечку набираємо воду, сюди кладемо і сюди кладемо лазуріт. Нехай тут вариться. До речі, треба забрати золото, тому що воно в нас буде наступним. І треба десь ще взяти воду. О, тут є водичка, вибачайте, селяни, але вона мені більш потрібна. Пляшок у кавуна достатньо, ну відходь, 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 тобі кажу, ти чого заважаєш? Набираємо воду, ось так от.
І набираємо ще трохи а, пляшечок. Фух, я готовий. О, лазурітове зілля. До речі, воно майже не відрізняється від звичайної пляшечки з водою. Ну, типу, серйозно, ось, подивіться, зліва пляшечка з водою, а справа лазурітове зілля. Але зараз будемо куштувати все це. Лазурітове зілля п'ємо. Ага, і мені дали водяне дихання. А, стоп, друзі, а ви бачили, що в мене всі речі зачарувалися? Дивіться, які ефекти круті. Коли я випив лазурітове зілля, уявляєте собі, друзі? Причому на кожній з моїх речей дуже багато ефектів. Давайте порахуємо. три, чотири, п'ять, шість, сім. Ого, а тут навіть скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять на чоботах ефектів. Я просто в шоці, лазурітове зілля, можливо, навіть і крутіше, ніж редстоунове. До речі, коли ефекти редстоунового зілля закінчуються, як ви бачите, серця також знімаються. В мене більше нема двох додаткових рядів сердець. Але ці зілля просто неймовірні. Де ще ви зможете отримати такі круті ефекти? І давайте зараз, звичайно, друзі, зілля золота. Я впевнений, що воно нас також повинно здивувати. А потім вже нарешті зваримо з діамантів. Так, слухайте, селяни, ну ви типу серйозно мені заважаєте вже піввідео, відходьте давайте. Так, і ось, друзі, золоте зілля, таке жовте, прикольне. І давайте одразу його випивати. Дивимося на ефекти. Так, я бачу, вогнестійкість мені дали, відновлення і також якийсь золотий ефект. Ну і тепер давайте, друзі, подивимося на діамантове. Ось таким чином кладемо діаманти і пляшечку з водою. І ось воно, друзі, діамантове зілля. Давайте його заберемо. Нарешті зараз ми його вип'ємо. Ось таке блакитне, гарнесеньке. Я йшов до цього все це відео, щоб зварити всі ці зілля, і я готовий. Випиваємо, друзі. Так, мені додали два додаткових серця. Це не те, що багато, насправді це мало, але як ви бачите, в мене з'явилися ефекти. Супер вдача ефект, друзі, що б це могло означати? Так, а давайте зараз одразу і перевіримо. Беремо просто вугольну руду і ось таким чином її тут розкладаємо. Так, і починаємо її добувати. Дивіться, що з неї нам випадає, друзі. Просто дивіться, тотем безсмертя, елітри нам випали, навіть ще досвід, золоті яблука. Ви серйозно, ось вам і супер вдача. Просто подивіться. А я добув тільки вугілля. Так, добре, давайте заберемо все це, візьму, наприклад, діамантову руду і також спробуємо її зламати. Поїхали. Ламаємо, що з неї будуть випадати. Так, діаманти, також стейк, діамант і все, напевно, і все, і все. Стоп, а в мене що, ефект закінчився? Ні, він в мене є. О, а чому тут м'ясо випадає з діамантами? Одразу, це якось дивно. Але це нереально круте зілля. Таким чином можна отримати найкрутіші ефекти. До речі, хочете дізнатися, які ефекти є у моїй броні? Дивіться, я зараз просто впаду з великої висоти. Пам'ятаєте, я знищувався? А зараз мені знялося всього три серця. Тому що вся моя броня нереально крута і вона ще й не ламається. Тобто це взагалі ідеально. Так, а зараз знаєте що, друзі, спробуємо? Давайте спробуємо зварити ще діамантового зілля. Повикидаємо ще сміття. Хочу, друзі, ще більше діамантового зілля зварити. І, до речі, також треба ще зварити редстоунового, тому що воно нам буде додавати додаткові серця. І це взагалі мені дуже сильно допоможе в цьому відео. Наступила ніч, і мені пощастило, що поряд з моїм селом з'явилися ендермени, яких, звичайно, Я буду знищувати, що це? Що це тільки що було? Я, я не зрозумів. Добре, забираємо, друзі, ці перлини Енду, і я просто нічого тільки що не зрозумів. Перлини, давайте сюди йдіть до кавуна. А як я так зробив? Це моя сокира знищила чи їх чи що? Як так взагалі? Я нічого не зрозумів, але давайте спробуємо ще раз це зробити. Просто б'ємо ендермена, і я просто всіх знищую. Слухайте, а коли я дракона буду так бити, він також буде знищуватися? До речі, скелетон, давай мені свої стріли. Нереально круті ефекти, слухайте, я хочу таким чином ендермена знищити. Точніше, не ендермена, а ендердракона, це буде цікаво. О, зомбі відійшов від мене. А, напевно, це редстоунове зілля дає мені такі ефекти. Друзі, як ви бачите, вже ранок. Давайте, до речі, ще одну перлину заберемо. І ендермен, йди сюди до кавуна. А, я зрозумів, друзі, це коли мене хтось б'є, стається вибух, і це нереально круто. Так, ми ще це перевіримо в Ендерсвіті, тому що це дуже крута інформація. Так, давайте сюди стрибаємо. І єдине, що мені залишилося, це всього лише скрафтити лук. О, кріпер, ти хочеш вибухнути? Ну добре, вибухай, молодець. Жодного серця мені не знялося, тому що в мене супер круті зілля. Так, відкриваємо верстак, кладемо сюди. Ай, друзі, палиця ще одна потрібна. Ну добре, селяни, вибачайте, ви нічого не бачили? Це як так взагалі, друзі? Це все через редстоунове зілля. Почекайте, почекайте, якщо я зараз добуду, наприклад, ось це дерево, я, я просто хочу його добути, мені палиці потрібні. Давай, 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 йди сюди до кавуна. О, дерево все ж таки нам випало. О, тут є палиця одна. Давайте її одразу підберемо. Зараз я просто буду знищувати ендерсвіт за допомогою цього зілля. Нереально, нереально круті зілля з руд. Так, а я, до речі, верстак ще й свій взірвав, напевно. Але нічого страшного, скрафтимо у новому. Так, в мене є нитки, це вже добре, тому що я павука знищив. І давайте заберемо наш лук. І тепер, що нам треба зробити? По-перше, забрати ось цей пил Блейза, він мені прям дуже сильно потрібен. Ледве його не загубив. Відкриваємо верстак, тільки верстак, будь ласка, не взривайся. До речі, верстак не обов'язково було крафтити, але добре, око Енду, друзі, я зробив. Тепер беремо його в праву руку і просто кидаємо, шукаємо портал до Ендер Дракона. Давай, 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 сюди, сюди, до кавунчика. Так, друзі, я знайшов портал, що там мене хтось знищити хоче? Ну давайте, давайте, бийте, бийте мене. Ну давайте, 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 я просто почекаю. Друзі, коли вони мене б'ють, вони самі знищуються. Дивіться, це все завдяки моїм ефектам на броні. Ну давайте продовжуйте, що ви такі слабенькі. Добре, давайте, до речі, зламаємо їх спавнер, щоб вони більше тут не з'являлися. Бий кавуна і знищуйся одразу, я почекаю. Молодці, всі познищували кавуна, але ніхто його і не знищив. Просто побили трохи і самі знищилися. Ходімо в Ендерсвіт. Так, блоки в мене є, друзі, ідеально. Я вже готовий зустрічати дракона. Зілля я з собою взяв, тому я думаю, ми його з легкістю знищимо. Так, ендермен, будеш мене бити? Давай, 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 спробуй, спробуй. Та ти ж сам себе б'єш. Чи є в цьому сенс? Подумай, будь ласочка, а я поки що отримую трохи досвіду. Ну давай, давай, я тебе навіть бити не буду. Ну чого це ти? Так, добре, давайте одразу вип'ємо зілля. Можливо, ще хтось захоче мене вдарити? А на тобі!
Це точно через редстоунове зілля. Зараз дракона так ще буду знищувати. Так, а ну ендермен підійшов, та що ж ти будеш робити? Тепер ніхто не хоче знищувати кавуна чомусь. І, до речі, де мій лук? О, нормально, стріли є, лук є. Треба знищувати кристали дракона. А потім, друзі, звичайно, і самого дракона. До речі, якщо я з лука вдарю ендермена, а, звичайно, в нього складно попасти з лука. Напевно, навіть нереально. О, ви бачили, все ж таки попав. Я одразу казав, краще кавуна не чіпати. Тепер дивіться, друзі, знову ж таки випиваємо наше редстоунове зілля і б'ємо дракона з сокирою. На, дивіться, він зривається, друзі. Він просто починає взриватися, але б не те, щоб в нього багато здоров'я знімалося. Хоча навіть не знаю. Вибухи стаються, можливо, вони йому знімають здоров'я. Та я його зараз просто сокирою знищу. На тобі, дракон, на тобі. Е, е, куди він відлетів? Дивіться. Він дуже далеко знаходиться. Через вибухову хвилю, напевно, відлетів. Ого, дивіться на ці вибухи. Я навіть не знав, що я таке тільки що наробив. Але мені потрібно, щоб він спустився сюди, інакше я його просто ніяк не знищу. Луком не вийде до нього, та ну звичайно, це просто неможливо. Тому доведеться трохи почекати, поки він спуститься. Я вже, друзі, і луком дістаю до нього, в нього вже майже, до речі, здоров'я не залишилося. Так, і тепер давайте б'ємо його сокирою. Так, вибухів не стається, а я хочу, щоб вибухи були, тому випиваємо редстоунове зілля і починаємо одразу його бити. Ого, я відлетів! Ви бачили це? Так, нам треба швидесенько до нього підходити, друзі, поки він знову не відлетів. Б'ємо дракона, тепер тільки я відлітаю. Спочатку дракон відлітав, а тепер кавун відлітає. Та що ж таке? Я вже навіть його не б'ю, але все одно вибухи стаються. Це щось неймовірне, я вам серйозно кажу, на тобі ще. Взагалі, ну дуже-дуже мало здоров'я в нього залишилося, на тобі. Так, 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 сподіваюся, встигну, сподіваюся, встигну, поки він не відлетів. Будь ласочка, будь ласочка, давай, давай, давай. О, в нього здоров'я немає. І так, друзі, дивіться, дивіться, як я його прикольно знищив. Фух, мені це максимально сильно сподобалося. Я, я просто, знаєте, намагався до нього якось підійти. Він мене бив, і таким чином я вибухав. І знімав йому здоров'я, але мене відкидувало. Але все одно таким чином мене вийшло його знищити. До речі, ендермен, а ти куди тікаєш? Можливо, ти краще відійдеш звідси? Тому що тепер в ендерсвіті кавун господар. Кавун, як справжній кріпер, буде ось таким чином всіх взривати. Ого, одразу трьох знищив. Ви бачили це? І цього також можемо знищити. І якщо захочемо, і цього. Причому, до речі, ви звернули увагу всього лише з одного удара. Перлини Енду можна таким чином заробляти просто нескінченно тут. Але вони нам вже не потрібні, тому що ми молодці, ми пройшли Майнкрафт. І, друзі, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.